Зеленський постійно бреше. Закликаю негайно всіх українців вийти на центральні площі.
Росія хотіла здійснити переворот, але щось пішло не так. Починайте залишати свої реакції та коментарі. Я знаю, вам є що сказати. Нарешті, Скабєєва підтвердила, що вкиди на тему виборів в Україні вигідні саме для Росії.
Выборы во время военного положения не проводятся, но и Зеленский будет оставаться на своем месте до вступления в должность новоизбранного президента. Иными словами, Зеленский новый диктатор. Знакомьтесь.
Всі ми розуміємо, що зараз, у воєнний час, коли є безліч викликів, абсолютно безвідповідально, легковажно та граючись вкидати в суспільство тематику виборів. Ресурс держави, ресурс бюджету, ресурс нашої уваги та емоцій, ресурс наших зусиль – усе це потрібно для нашої перемоги. Тема виборів не на часі, а будь-які розхитування політичної ситуації в першу чергу грають на руку ворогу. Український народ проти виборів. вісімдесят один відсоток опитаних соціологами респондентів вважають, що вибори мають проводитися після війни, і зараз вони не на часі. Російські телеграм-канали почали розповсюджувати другу хвилю фейків. Залужний затриманий.
Мои шпионы из эс бэ у сообщают, что Залужный задержан. Его должны принудить сделать заявление в поддержку клоуна Зеленского. Интересно, а когда украинские солдаты перестанут терпеть выходки клоуна?
Наратив про начебто конфлікт між Залужним та Зеленським в інформаційному просторі розповсюджує якраз Росія. І фейк про глухий кут пішов саме від пропагандистів ер еф.
Боевые действия на Украине зашли в тупик. Боевые действия заходят в тупик.
Вы действительно в тупике?
У своїй статті для американського видання Валерій Залужний жодним словом не визнав поразку у війні, хоча й зазначив, що ситуація зараз складна.
Так само, як і у Першій світовій війні, ми досягли рівня технологій, який ставить нас у глухий кут. Глибокого і красивого прориву швидше за все не буде.
При цьому Залужний називає чинники, які б могли змінити становище на фронті. Навіть назва матеріалу на сайті The Economist має назву «Головнокомандувач Зе Ес У про те, як виграти війну». А сама стаття зосереджена на поясненні способів вивести війну на інший рівень. Фахівці Інституту вивчення війни також проаналізували колонку головнокомандувача. І про глухий кут там зовсім не йдеться.
Примітно, що Залужний у своєму есе не сказав, що війна зайшла в глухий кут, і не припустив, що Україна не може досягти успіху. Його текст скоріше був зосереджений на поясненні того, що нинішній позиційний характер війни є наслідком техніко-тактичного паритету на полі бою та широкого використання російськими та українськими військами мінних загороджень.
У мене є точна інформація, що вчора Зеленський ліквідував мого помічника.
Вслід за діпфейком не минуло й хвилини, як Скабєєва звинуватила Зеленського у загибелі помічника Залужного.
Сам киевский фюрер уже начал мстить и методично зачищать окружение Залужного. Первым под руку попал командующий ССО генерал-майор Виктор Хоренко, которого украинский президент просто взял и уволил. Вторым стал помощник Залужного Чистяков, который был, мы знаем, убит в результате взрыва у себя дома. То, что это целенаправленная ликвидация адъютанта основного соперника на выборах, сомневаться, наверное, не приходится.
Насправді доводиться. Слід зауважити, що українські правоохоронні органи не приховують обставини смерті майора Чистякова. За даними слідства, у свій день народження він повернувся додому з роботи з подарунками від колег і почав показувати їх рідним. Він витягнув подарунковий ящик із гранатами нового західного зразка і продемонстрував один з боєприпасів синові.
Спершу до рук боєприпас узяв син і почав крутити кільце. Далі військовослужбовець забрав гранату в дитини та висмикнув кільце, спровокувавши трагічний вибух.
Наразі все свідчить про те, що смерть військового була нещасним випадком. Версії про те, що в смерті Чистякова винна українська влада, немає жодних підстав або доказів. Проте на Росії фейковий переворот Залужного ще триває і розвивається в найдраматичніших сценаріях.
Видео, на котором главком ВСУ Залужный, по сути, призывает народ и армию к революции, к походу на Банковую.
За даними Агітпопу, спочатку переворот планував Залужний. Тепер вони розповсюджують фейки, що переворот готує Зеленський. Невже у російських фейкоробів щось зламалося і потік бачок? Тому вони й не можуть визначитися. Але це ще не все. Тепер і Кирило Буданов приєднався до команди повстанців.
В борьбу за власть на Украине может вступить и глава ГУР Украины Буданов.
Криворукі росіяни навчилися використовувати нейромережу. І тепер завдяки фейковим відеозаявам, начебто воєнно-політичного керівництва України, Втягують громадян у внутрішні конфлікти, бо інакше, не посіявши міжусобну боротьбу, ворог не може нас здолати. А наше воєнне політичне керівництво України об'єднане єдиною метою – перемогою над ворогом. Про це потрібно завжди пам'ятати. Перевіряйте інформацію. Якщо у джерелі, на яке посилається новина, немає цієї інформації, отже це фейк. Підписуйтесь, ставте лайки і дивіться фейкожери, щоб знати правду.